Доброго дня, мої любі діти! Я рада зустрічі з вами. Сьогодні я пропоную вам полинути у дивні світи, туди, де сонечко живе, і все навколо загадково, і зорі сяють так казково. Там, де сонечко живе, всесвіт зорям гнізда в'є. Сонце в сонячній родині і матуся, і господиня. В сонця стільки дітлахів, дві дочки і шість синів. Діти в хаті не сидять, на усіх парах летять. Син Меркурій шкіри пнеться, швидше всіх кудись женеться. Йому холодно вночі, днює в сонця на печі. У гарячої Венери чи то вдача, чи химери, вона вкуталась по вуха, там і спека, і задуха. А земля наша блакитна під крилом у сонця квітне. Сонце донечку голубить, сонце землю дуже любить. В Марса гори надвисокі, в Марса різні пори року, і доба, як у землі, і біла шапка на чолі. Над Юпітером по колу ходять хмари кольорові, тому красень різномастий, тому велетень смугастий. Чом Сатурн у капелюсі? Він далеко від матусі, на околиці холоднеча, недоречна така втеча. Втік Уран з Нептуном далі, тиснуть друзі на педалі, там морози, вітриська, а до променя не близько. Отакі у сонця діти розбрелися білим світом. Діти, а й справді, космос нас ніби зачаровує. Тому я пропоную вам намалювати космічну картину за допомогою ось таких круглих трафаретів, які є у вас удома, Ще ось у мене є така ємкість від коректора, яка буде нам трафаретом для майбутньої ракети, та воскової свічки. Великий аркуш білого цупкого паперу, фарба темно-синього, світло-синього, фіолетового та білого кольорів, вода, зубна щітка, пензлик із широким ворсом, дерев'яна паличка та простий олівець. Необхідно взяти трафарети для майбутніх планет, покласти їх на білий аркуш паперу та простим олівчиком обвести їх. Приймаємо трафарети. Майбутній ракеті домальовуємо гострий носик, хвіст та опору. Беремо свічку і зафарбовуємо всередині кожного контуру. Далі можна приступати до розфарбовування фону. Беремо пензлика, вмокаємо його в воду та у фіолетову фарбу. Починаємо розфарбовувати фон від країв до серединки. І починаємо розфарбовувати із темнішого кольору, поступово переходячи до світлого. Після того, як зафарбували, промиваєте пензлик у водичці та просушуєте його об серветочку і ставимо назад у стаканчик. Даємо фарбі трішечки підсохнути. Останній етап малювання – це зірки. Для малювання зірок я беру зубну щітку, вмокаю її у білу фарбу, добре розведену, беру гребінець та провожу по ньому зубною щіткою.
Ось така космічна картина у мене вийшла. Спробуйте і ви, діти, намалювати свою космічну картину. До побачення, малята! До наступних зустрічей!